Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у нас ще один помідор. Помідор, який нас трішки розчарував. Ми його обрали в цьому році як один з перспективних на пробу. За його форму, за його, скажімо так, родючість, яку він мав показати. Але в наших умовах при такій погоді він нас розчарував. В першу чергу розчарував своєю нестресостійкістю і погану стійкість до хвороб. В першу чергу бактеріальних хвороб. Помідор нав'язав першу кість, довго, дуже погано розвивався, всі його помідори перегнали. Потім він дуже швидко стартанув і знов отримав стрес. Бачимо, скільки він випускав гіляк. Не гіляк, а листя, а розгалуження не було. Скажімо так, воно завмерло. Відповідно, біля 4 китиць на кожному пагоні він не зав'язав. Потім пішли бактеріальні опіки, листя швидко, дуже на ньому швидко почало обпадати. Тут ще кращий результат, а зверху гірший. Сам помідор дуже погано окрашується. Половина помідора може бути вже яскраво червоний, половина ще дуже зелених. Такі має по собі зелені темні плями. Багато таких попадає. Правда, залишилося, мені здається, на ще трішки насіння даного помідора, то попробуємо його на наступний рік ще. Подивимося, як він поступить себе в наступному році, поведе себе. В цьому році він нас розчарував дуже сильно. Ніби на початку все було класно, але в середині вегетації дуже він сильно стресанув, і можна бачити пагони, які високі, як він почав стартувати, а розгалужень не було. Потім ще по одній-дві кісті він нав'язав і все. Для даного гібрида це дуже мало.
Ну, маємо то, що маємо. Для того ми і купляли багато, і нам надали багато гібридів, щоб можна було порівняти, щоб брати для себе самі перспективні, самі класні. Ну і було що показати вам, і ви розуміли, для наших західних регіонів, а особливо тут Тернопільщина, Баращина, особливо де набагато холодніше, які в нас гібриди гарно родять, а які стресують і показують такі плачебні результати. Так що чекайте наших наступних відео. Маємо для вас ще дуже багато новинок. Гібрид називається Телент. Також перевіримо ми його ще на Брікс. Кажу, він має досить такий непоганий аромат, як для сливки. Але і вигляд, і аромат, але по стресостійкості, по хворобостійкості він дуже сильно відстає. Так що всім хороших врожаїв.